Друзі, доброго дня! Я Олександр Маркушин, законообраний міський голова міста Героя Ірпінь. Я хочу зробити заяву. Проти мене політичне переслідування продовжується. Зараз Володимир Карплюк, забудовник міста, найбільший забудовник, замовив нову кримінальну справу в У С Р. І сьогодні працівники У С Р принесли мені підозру в якусь подію, яка була ще сім років тому, коли я був заступником у Анастасії Попсуй. Це робиться знову для того, щоб я зараз не повернувся знову на посаду, щоб вони продовжували грабувати наше місто і робити все те, що їм захочеться. З приводу цієї справи я хочу, щоб пояснив мій адвокат Павло.
Вітаю. Зараз це кримінальне провадження навмисне підібрано з такою кваліфікацією, з такими обставинами, як те вважає слідчим управління стратегічних розслідувань, для того, щоб продовжувати відсторонення від посади. І міра покарання за такою кваліфікацією, не вдаючись у позбавлення волі чи обмеження волі, мірою покарання є саме для Карплюка і за замовленням Карплюка як відсторонення від посади і обмеження права заняття політичних посад. Тому це є єдина мета, і повідомлення про підозру є цьому свідчення. Події, які стосуються нової підозри, мають шести-семирічну давність, проте метою є зовсім інше, і, не вдаючись у подробиці, не вдаючись отримання обвинувального і виправдувального вироку, зараз буде єдина мета – відсторонити за нових обставин пана Олександра від діючої посади ірпінського мера.
Друзі, ми розуміємо, їм потрібно забудовувати і грабувати наше місто. Я їм, як знаєте, як костка в горлі, я їм це не давав і не дам. І ця підозра, як попередня, буде розбита в суді. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!